Добрий день, шановне панство. А, Якось один е, артист в якомусь дуже такому топовому фільмі сказав, що правда превыше всього. От повинна бути правда. Правда — це сила. От я вам розкажу про правду. З, з точки зору правди, е, про те, що я думаю про нашого президента. Ну, тобто Зеля- Зеленського. Ну, Зеленського його важко назвати. Це якесь зелене, вибачте за слово, гівно, брехливе і кінчене. От, і я вам бажаю так на його називати, тому що, ну, справді, це чмо брехливе, ну, не можна називати людиною. Наркоман та й все. Наркоман брехливий, кінчений, огидний. Факти, <laughs> та фактів мільйони чи тисячі. Ну, зараз я вам наду, наведу факти. Я от пенсіонер, е, вже два роки на пенсії, і два роки оце чмо обіцяло підвищити пенсію. В тому році в середньому на триста гривень чи на чотириста, і мені додали двадцять вісім гривень, і жінці десь там, що то сорок гривень. В цьому році він обіцяв в середньому на чотириста підняти гривень, мені додав сто гривень, а дружині знову десь там двадцять п'ять чи тридцять. Тобто, м, бачите, наскільки, е, наскільки е, брехні, його брехні відрізняються від, е, наскільки він бреше. На, от, бре- це брехливе потворне чмо. Е, Я розумію так, сказав, зробив, а що ж ти, тварюка, брешеш? дев'ятнадцять і два відсотки. Яка, коли я перерахував дев'ятнадцять і два відсотки на мою пенсію, то він, е, мені підняли там на три з половиною відсотки, а дружині взагалі там на один відсоток. Ну, це, щоб ви знали. І давали завжди нормальну оцінку. Брешеш ти, значить ти гівно. Неважно, ти президент чи, чи міністр оборони. Бреше гавно, бреше покидьок. Так? Все. Отак, як коли ми будемо отак підходити, от, а не там оправдувати, що ж воно, воно ж там, бо не втік. А це на, кончене наркоман, наркоманіще, брехливе, безвідповідальне. Як оця Україна вибрала? Я от, я радий, що я його не вибирав, то на мені гріха немає. Але скажу так, що і вибору не було в Україні. Е, Те вибрали гівно, це гівно. Що таке та Україна проклята? Чому на неї е, вічно вішається якесь гівно і, ко- і керує о, українцями виключно гівно? От я не бачу, ви знаєте, тридцять з лишнім років я не бачу нормального президента. Як не повне гівно, то, то майже повне гівно. Ну там щось Ющенко півроку робив. А далі всі скурвилися, тільки красти, красти, красти. Це от, щоб ви знали. От. Подивіться на тих депутатів, це скотомогильник.
Я думаю, в Китаї їм би всім повели б на ешафот. Ну, Україна там же ж, вона країна для злодіїв. Це батьківщина злодіїв, потвор і дураків, ідіотів, там, баранів, овець, таких як в основному ми. Тому вибирайте і е, запам'ятайте, от, е, головна проблема українців, що вони е, люблять наступати на граблі чи в говно в ту саму, в те саме місце. Все. Е, Зеленський політичний труп, його банда політичні трупи. Ці всі Авакови, Пінчуки, Ахметови, Порошенки, Яценюки – це все е, каналізація, це все отброси. Ви їх повинні забути. Всі ці банди олігархів е, через рік по, по, почнуть вам вішати лапшу на вуха, от, закликати за них голосувати. Це все бидло. І тому, що це бидло вами керує, і ви голі, босі, підперезані, голожопі барани, то винуваті ви самі, бо ви не хватає мізків подумати, зробити правильний вибір. Дадуть вам якийсь надгризаний кусок м'яса там, чи смердючої ковбаси, і ви вже продалися, раді біжите. Потерпіть, потерпіть, але, але іншого виходу немає. Україна була п'ятдесят два мільйони, зараз я сумніваюся, що тридцять. Якщо так буде скоро йти, то тут взагалі ще двадцять-тридцять років тут залишиться пустиня, населена тараканами чи китайцями, чи ким, кимось іншим. Все, до побачення, всього найкращого.